Златуся. Привіт, друзі! Сьогодні ми вивчаємо геометричні фігури.
Спочатку давай перевіримо, які геометричні фігури ти знаєш. Яка це фігура? Правильно, це круг. А яка це фігура? Це квадрат. А яка це фігура? Це трикутник. А яка це фігура? Це прямокутник. А яка це фігура? Це овал. А це яка фігура? Правильно, це ромб.
Златуся.
Зараз Злата буде грати в цікаву гру, яка допоможе вивчити геометричні фігури. Вона розставляє коробки. На кожній коробці намальована якась геометрична фігура. Тут є квадрат, трикутник, круг, овал і прямокутник. Також у нас є різні предмети. Всі вони різних геометричних форм. Ціль гри – покласти предмет у коробку відповідної форми. Наприклад, м'яч. М'яч круглої форми. Злата кладе його в коробку з намальованим кругом. Тепер вона бере тарілку і барабан. Вони теж круглої форми. Вона кладе їх в ту саму коробку з кругом. Далі Злата бере сир. Сир трикутної форми. Його треба покласти в коробку з трикутником. Молодець, Злата. Тепер вона бере дорожній знак. Він теж трикутний.
Далі Злата бере піраміду. Піраміда теж трикутна. І кладе її в коробку. Ні, вона трикутна. Треба покласти її в коробку з трикутником. Молодець, Злата. Тепер Злата бере подушку і коробок. Вони квадратної форми. Кладе їх сюди. Ой! На подушці Злата вирішила трохи поспати, а потім поклала її в коробку. Чудово. Тепер Злата бере свою улюблену книгу. Вона теж квадратної форми. Ой, що це? Злата забула прочитати пару сторінок. Тепер книжку можна покласти в коробку з квадратом. Тепер Злата взяла манго. Манго овальної форми. Треба покласти манго в коробку з овалом. Ні, це ж прямокутник. Так краще. Тепер Злата взяла диню. Вона дуже важка. І вона овальної форми. Треба покласти її в коробку з овалом. Молодець. Далі Злата бере хліб. Хліб теж овальної форми. Кладемо її сюди, в коробку з овалом. Молодець, Злата. І залишились у нас три предмета. Всі вони прямокутної форми. Тож кладемо їх у коробку з прямокутником. Сюди. Коробка з-під конфет теж прямокутної форми. Сюди. І залишилась аптечка. Вона теж прямокутна. Кладемо її сюди. Злата чудово впоралася з завданням. Вона розложила всі предмети по коробкам з намальованими фігурами. Ти теж можеш спробувати таку гру в себе дома. Ця гра дуже цікава.
Відгадай.
Відгадай, якої форми сонце? Сонце круглої форми. А якої форми це вікно? Воно квадратне. А якої форми ялинка? Ялинка трикутна. А якої форми батон? Батон овальний. Якої форми ця шафа? Вона прямокутна. Якої форми кавун? Кавун круглий. Якої форми єгипетська піраміда? Вона трикутна. Якої форми подарункова коробка? Вона квадратна. А якої форми ананас? Ананас овальної форми. Якої форми ця шоколадка? Правильно, вона прямокутна.
Зроби сам.
Привіт, друзі! Я буду клеїти черепашку.
У Злати є геометричні фігури. Круг, трикутники, квадрати та великий прямокутник. Вона буде робити черепашку. Спочатку клеєм намазуємо всі елементи і клеїмо на нашу заготовку. Голова черепахи кругла. Тепер треба взяти маленькі кружечки і приклеїти черепашці лапки. Ось так.
Тепер треба наліпити спину. Спина черепахи прямокутна. Треба добре намастити клеєм і приліпити. Тепер жовті трикутники. Ось так. Чудово. І залишилось приліпити два квадрати. Сюди і сюди. Поробка готова. Ось така весела черепашка у нас получилась.
Дякую за перегляд. Всім пока. Златуся.